Для того, щоб ми не отримали документ на кшталт Будапештського меморандуму, він має бути юридично зобов'язуючий. Тобто будь-які напрацювання мають пройти, на мій погляд, також і ратифікацію парламентську, тобто Конгресом Сполучених Штатів Америки. Відповідно, це, напевне, буде і вимагати відповідних дій з боку України у вигляді там чи референдуму, чи голосування, чи будь-якої іншої форми легалізації цього рішення. Бо якщо цей документ не матиме юридичних наслідків, то це ні про що, і це фактично буде відкрита дорога до продовження або повторної агресії з боку Російської Федерації. З іншої сторони, я хочу звернути увагу, майже всі попередні зустрічі у форматі коаліції охочих, вони акцентувалися на питаннях санкцій, допомоги зброєю, закупівлі американської зброї силами НАТО. Зараз фокус на гарантіях безпеки і на мирному врегулюванні. Тобто, все-таки ми бачимо налаштованість змусити Росію піти на припинення вогню і фактично сідати за стіл переговорів, домовлятися. От. Але поки що такого бажання з боку терористичного режиму Путіна ми не бачимо. І я ще раз хочу наголосити на тому, що я вважаю, що це є дуже правильною і сильною позицією, коли бачення України буде синхронізовано з нашими партнерами у Сполучених Штатах Америки і в Європі, і спільними зусиллями ми будемо чинити тиск на Росію, тому що якщо цього спільного тиску не буде, Росія ніколи на такі переговори, на конструктивні переговори не піде. Її можна до цього тільки змусити. Не умовляннями, не поступками, хоча угода будь-яка – це завжди певні компроміси, це треба також розуміти, але в тому числі й тиском. І дуже важливо, щоб сьогодні в Парижі також обговорювали спільні дії на випадок того, якщо Росія буде продовжувати саботувати мирний трек, мирні переговори, що вона, власне, робить у крайні місяці.